Вітаю! Я Тимофій. Я навчаюся у восьмому класі американської та української школи одночасно. Під час цього навчального року я помітив багато відмінностей у наших системах освіти, особливо під час уроків алгебри. Тож давайте їх розглянемо. Зайшовши до класу алгебри в США, перше, що ви побачите, це калькулятори та ноутбуки на кожній парті. Замість нескінченних речень з описом функцій та важливості гаджетів тут, я просто скажу, що діджиталізація надмірна, що часом робить її неефективною в деяких аспектах. Незважаючи на це, наші програми все ж таки мають деяку схожість. Наприклад, квадратні рівняння є однією з головних тем у восьмому класі, але розв'язуємо ми їх зовсім по-іншому. Давайте дивитись. Все починається з параболи, точки перетину з віссю абсцис якої і є коренями квадратного рівняння. Далі ж вони одразу стрибають до трьох способів розв'язання квадратних рівнянь. Це квадратна формула, спрощення або заповнення ідеального квадрату. Першим поширеним способом є квадратна формула. Вони одразу її записують, тобто мінус b плюс або мінус корінь b квадрат мінус чотири c розділити на два а. Та підставляють значення. Якось на прикладі маємо три ікс квадрат мінус одинадцять ікс мінус чотири. Мінус b, тобто е, мінус одинадцять, підставляємо мінус, маємо одинадцять, плюс або мінус корінь мінус одинадцять в квадраті маємо сто двадцять один, мінус чотири а це мінус чотири помножити на мінус чотири помножити на три дорівнює сорок вісім. Розділити на два а, розділити на два помножити на три. Отже, маємо одинадцять плюс або мінус корінь сто шістдесят дев'ять, що дорівнює тринадцять, розділити на шість. Отже, одинадцять плюс тринадцять розділити на шість дорівнює двадцять чотири розділити на шість дорівнює чотири. Або одинадцять мінус тринадцять розділити на шість, тобто мінус одна третя. Рівняння розв'язано. Другий доволі поширений спосіб є доволі незвичним для нас. Отже, спрощення. Маючи приклад х квадрат плюс чотири ікс мінус п'ять, вони перемножують а, тобто один, та c, тобто мінус п'ять. Отримують мінус п'ять. Далі вони розкладають число на множники так, щоб сума цих множників дорівнювала p.
Наприклад, маємо мінус п'ять. Мінус п'ять можна розкласти як мінус один помножити на п'ять. Мінус один плюс п'ять дорівнює чотири, і b дорівнює чотири. Отже, переписуємо як дві дужки. Перша х мінус один і друга х плюс п'ять дорівнює нуль. Далі підставляємо два числа в кожну з дужок, щоб рівняння дорівнювало нулю. Перша підставляємо один, один мінус один дорівнює нуль, і друга підставляємо мінус п'ять, мінус п'ять плюс п'ять дорівнює нуль. Маємо два кореня рівняння – мінус п'ять та один. Останнім найбільш поширеним способом розв'язання є заповнення ідеального квадрату. Так вони називають шлях розв'язання за допомогою формули скороченого множення сьомого класу. На прикладі ми маємо рівняння, де одразу перепишемо всі числові значення на праву сторону, тобто х квадрат мінус чотири ікс дорівнює дванадцять. Тепер ми беремо наше b, тобто мінус чотири, ділимо на два та підносимо у другу степінь. Отримаємо мінус два в другій степені дорівнює чотири. Додаємо отримане значення до обох сторін. Маємо х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири дорівнює дванадцять плюс чотири дорівнює шістнадцять. Тепер ми бачимо, що ліву сторону можна спростити та записати як х мінус два у дужках у другій степені дорівнює шістнадцять. Тепер ми прибираємо другу степінь, переписуємо х мінус два дорівнює корінь шістнадцяти. Тепер переносимо мінус два на іншу сторону, маємо х дорівнює два плюс або мінус корінь шістнадцяти, тобто х дорівнює два плюс або мінус чотири. Переписуємо два варіанти. Х дорівнює два плюс чотири дорівнює шість, або два мінус чотири дорівнює мінус два. Рівняння розв'язано. Варто додати, що все вище сказане вивчають у підсиленій алгебрі, куди у восьмому класі зазвичай потрапляє по п'ятнадцять-двадцять учнів на школу. Аналогічно, я матиму змогу вивчити американську теорему Вієта у дев'ятому класі, в той час як більшість дітей дійде до неї лише в десятому. На жаль, маю замало часу, щоб вдаватись у дрібніші подробиці, тож додам лише декілька інших цікавинок, що чекають на вас у американських бетонних джунглях. По-перше, тут ви ніколи не зустрінете дошку з крейдою, а роль вчителя стає дедалі меншою через нові сучасні технології. Казки про необмежену свободу зникають з першим поглядом на колючий дріт, перерву по три хвилини, озброєну до зубів охорону.
Та справжню судову систему всередині школи. Тож, у висновку, будь ласка, цінуйте те, що ми вже маємо. Ви не уявляєте, як я хочу повернутися до школи в Харкові, де в розкладі не шість однакових предметів кожен день, а вісімнадцять і постійно різних, де вчителя дійсно професійні, а будова школи не нагадує в'язницю. Я б розповів про нескінченні переваги та відмінності української системи освіти. Але, на жаль, час спливає. Тож, дякую за увагу глядачам та журі. До наступної алгебри.